Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні в випуску. Гравець «Динамо Київ» не допоможе збірній Україні. Михайло Мудрик відправиться в оренду в клуб АПЛ. Челсі підписує нового українця. Миколі Шапаренко нарешті знайшли клуб. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Клуб АПЛ зробив пропозицію Челсі щодо оренди Михайла Мудрика. Клуб англійської прем'єр-ліги Крістал Пелес зробив пропозицію лондонцям стосовно українського вінгера Михайла Мудрика. 23-річний футболіст має проблеми з адаптацією у таборі синіх і не отримує бажаної кількості ігрового часу, через що вже взимку Челсі може віддати Мудрика в оренду. Крістал Пелес після відходу Майкла Олісе у Баварію відчуває гострий дефіцит креативних і небезпечних футболістів атаці, і прутконогий Мудрик бачиться їм чудовою опцією для підсилення. Очікується, що склярі будуть готові розділити із Челсі порівну зарплату Мудрика, яка становить 100 тисяч фунтів на тиждень, що може задовольнити синіх, які до того ж матимуть можливість залишити українця в АПЛ, аби той краще адаптувався та розумів цей чемпіонат. Відзначимо, що в поточному сезоні Мудрик зіграв лише 146 хвилин у рамках 7 матчів в АПЛ, не забив жоден гол. Натомість у лізі конференції українець у трьох поєдинках забив 2 голи та віддав 3 асисти. Хоч Крістал Пелес і знаходиться зараз в зоні виліту АПЛ, але для Мудрика цей варіант продовження кар'єри був би досить непоганим. По-перше, Михайло залишився б в знайомій лізі і міг би ще краще адаптуватися під англійський футбол. А по-друге, він міг би отримати безперечно 100% місце в старті і більш того стати справжнім лідером Крістал Пелес, допомогши клубу зберегти прописку в АПЛ. Окрім того, Пелес ще й базується в Лондоні, а отже проблем з адаптацією Мудрика виникнути немає. Друзі, якщо хотіли б, щоб Михайло Мудрик покинув Челсі та перейшов в іншу команду, де буде більше грати, то поставте лайк цьому відео. Мадридський Реал відмовився повертати свою легенду. Мадридський Реал зіткнувся з травмами ключових захисників. На фоні цих проблем свої послуги вершковим запропонував легендарний екс-захисник Галактикос Серхіо Рамос. Але президент Реала Флорентіно Перес розглянув цю пропозицію і ухвалив рішення не повертати іспанця в команду. Нагадаємо, Рамос виступав за Реал з літа 2005 до літа 2021 року. Центрбек провів за вершкових у всіх турнірах 671 матч. На жаль, в мадридському клубі не вміють добре відноситися до своїх легенд. Перес започаткував традицію, за якою усі легендарні футболісти Реала йдуть з клубу нібито як звичайні гравці, незважаючи на те, що майже всю кар'єру віддали королівському клубу. Так було свого часу з Раулем, Касільясом, навіть тим самим Роналду, і от зараз так з Рамосом. До прикладу, навіть Барселона нещодавно повертала свою легенду Дані Алвеса, який півроку пограв в клубі та допоміг у скрутний момент. Серхіо хоч вже й достатньо віковий захисник, але в минулому сезоні непогано виглядав за Севілью і, враховуючи епідемію травм Реала в захисті, міг би цілком на деякий час закрити цю позицію, поки не відновляться провідні футболісти. Реал же в свою чергу отримав би ще й репутаційну нагороду у вигляді повернення легенди, але логіку президента клубу Переса не зрозуміти.
Можливо, справа в тому, що Рамос – це гравець з лідерськими якостями, який може добре гаркнути в роздягальні, і Перес просто боїться, що умовний Мбаппе, з яким і так багато проблем, отримає ще й прочухана від Рамоса. А для Переса це недопустимо, адже він цінує Мбаппе більше за усіх інших гравців Реалу. Друзі, якщо вважаєте таку поведінку Реала щодо своїх легенд неправильною, то ставте лайк цьому відео. Збірна України з футболу продовжує готуватися до матчу п'ятого туру Ліги Націй проти Грузії. Команда Реброва провела чергове тренування перед грою. Майже всі наші футболісти в строю, в тому числі і Артем Довбик, який міг не зіграти у цьому матчі. Єдиний виняток – це травма захисника «Динамо» Олександра Тимчика. Він точно не допоможе збірній. Замість нього наставник української команди викликав до збірної захисника львівського Руху Олександра Сича. Нагадаємо, 16 листопада у Батумі в Грузії відбудеться матч п'ятого туру в квартеті B1. Грузія зіграє проти України. Початок о 19:00 за київським часом. Нашій збірній буде дуже непросто проти міцних грузинів. Навіть в першому матчі цих збірних, попри перемогу України, Грузія показала точно не гірший футбол. А тепер, враховуючи той факт, що грузини будуть грати при підтримці домашніх трибун, то вони виглядають фаворитами у цьому матчі. І для того, щоб перемогти цю збірну, українцям треба здивувати суперника новими комбінаціями та тактичними ходами, а не просто сподіватися на індивідуальну майстерність Мудрика чи Судакова. Окрім того, потрібна чітка концентрація в захисті та агресивність в опорній зоні. Саме тому ми вважаємо, що з перших хвилин в основі треба випускати Івана Калюжного, який гарно справився зі своїми обов'язками в першому матчі. Також ми вважаємо, що Микола Матвієнко краще не ставити на позицію лівого центрального захисника, адже з неї він постійно привозить за збірну. А тому його або ставити замість Миколенка ліворуч, або відправляти на банку. По іншим позиціям все більш-менш зрозуміло. Єдине питання, кого Ребров поставить праворуч – Зубкова чи Гуцуляка. Ми б віддали перевагу другому, але не здивуємося, якщо Ребров поставить свого улюбленця Зубкова. В будь-якому випадку Україна зобов'язана перемагати Грузію для того, щоб залишитися хоч якісь шанси на перші два місця. Навіть цю провальну Лігу націй ще можна врятувати, але задля цього треба стрибнути вище своєї голови. Чи готова до цього команда Реброва, покаже тільки суботній поєдинок. Друзі, ставте лайк, якщо будете вболівати за збірну України та вірити в перемогу нашої команди у матчі проти грузинів. Зірка київського «Динамо» та збірної України Микола Шапаренко зацікавив європейський клуб. Півзахисник «Динамо» Микола Шапаренко зацікавив турецький Трабзонспор, повідомляє видання «Газетесі». 24-річний українець потрапив до списку гравців, які головний тренер турецького клубу Шенол Гюнеш хотів би підписати під час зимового трансферного вікна. Гюнеш навіть буде присутнім на матчі Ліги націй Грузія-Україна, який пройде 16 листопада, щоб спостерігати за грою хавбека. Відзначимо, що цього сезону Микола забив 4 голи та зробив 9 асистів у 19 матчах за київський клуб. Що стосується Трабзонспору, то зараз команда йде 13 після 11 турів в чемпіонаті Туреччини. Нагадаємо, влітку Трабзонспор підписав ще одного українця Арсенія Батагова з Зорі, проте він так і не дебютував за команду.
Перехід Шапаренка в Туреччину міг би означати кінець кар'єри української зірки, адже ця ліга точно не для розвитку гравців, а скоріше для заробляння грошей та догравання на пенсії. Втім, враховуючи нинішній футбол, який демонструє Шапаренко, то цілком вірогідно, що окрім турків Миколу більше ніхто не захоче підписувати. Шапаренко – це далеко вже не молодий футболіст, йому вже 26, а тому на топ-рівні, враховуючи фізику українських гравців, він може грати максимум декілька сезонів. Миколі треба було ще давно покидати «Динамо», як це зробили Миколенко, Забарний та Циганков. А зараз він фактично деградує в «Динамо», враховуючи низький рівень як самої української ліги, так і партнерів на футбольному полі. Якщо за 1-2 роки Шапаренко так і не зможе зробити великий стрибок у своєму рівні, то цілком імовірно, що на нього чекає доля умовного Дениса Гармаша та догравання кар'єри саме в турецькому чемпіонаті. Лондонський Челсі готує трансфер ще одного українця. Український захисник Борнмута Ілля Забарний потрапив до сфери інтересів лондонського Челсі. Сині розглядають варіант з підписанням влітку гравця на позицію центрального захисника. Наразі вони проявляють інтерес до Томаша Араужо з Бенфіки та Іллі Забарного. Відзначається, що Ілля зарекомендував себе як один з найкращих молодих центральних захисників АПЛ, і Челсі дуже зацікавлений у трансфері українця. Водночас головний тренер лондонського клубу Енцо Мареска є фанатом Забарного. Нагадаємо, Ілля прийшов у Борнмут у січні 2023 року. За нього англійський клуб заплатив київському «Динамо» 22,7 мільйонів євро. На сьогодні ринкова трансферна вартість захисника складає 32 мільйони євро. Ілля Забарний зараз це справжній діамант англійського чемпіонату. Багато топ-клубів полюють за нашою зірочкою, а тому інтерес з боку Челсі не є дивиною. В Англії Забарного називають новим Ван Дейком, що безумовно лестить українському гравцеві. В Челсі зараз якраз є проблеми в центрі захисту, а тому Забарний міг би без великих проблем вибороти місце в старті. Тим паче головному наставнику клубу подобається гра українця. Ще один ймовірний варіант продовження кар'єри для Забарного – це мадридський Реал, який зараз вийшов на трансферний ринок після травми Мілітао. Але на відміну від Челсі, гарантій на постійну ігрову практику в Галактикос у Забарного немає. А тому, на нашу думку, найкращим варіантом для Іллі було б залишитися саме в англійській прем'єр-лізі. Друзі, а в якій команді ви б хотіли побачити Іллю Забарного? Пишіть свої думки в коментарях під цим відео. На цьому все. Дякую, любі друзі. Обов'язково ставте свої лайки, якщо вам сподобалося це відео. Також підписуйтесь на канал, якщо цього ще раптом не зробили. Та пишіть свої коментарі стосовно усіх футбольних новин та подій. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!